Залучити більше споживачів до вимкнень електроенергії, аби вирівняти її постачання. Це питання обговорювали на нараді в голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Яка на сьогодні ситуація зі світлом в області, знають наші кореспонденти.
Ліміти подачі електроенергії в області регулярно зменшуються, зазначають енергетики. Для прикладу, минулого тижня в день подавали триста мегаватт, а вночі двісті сорок. За останні дві доби ці цифри знизились.
Ми мали там на вихідні сто дев'яносто вночі, двісті сорок в день. На цю добу маємо знов двісті сорок сім, двісті одинадцять вночі і двісті сімдесят в день. Для того, щоб забезпечити такі, дотримання такого ліміту, ми змушені вимикати дві черги споживачів в області. І тому виходить графік, при якому споживачі без світла сидять чотири години, на дві години включаємо і так протягом доби.
За словами енергетиків, до вимкнень бізнес залучався мінімально. Тому, аби врегулювати подачу світла дванадцять через дванадцять, потрібно обмежити більшу частину споживачів.
В першу чергу це є бізнес, і ми зараз складаємо графіки обмеження потужності і графіки обмеження споживання електроенергії. З, до них включимо весь без виключення бізнес області, погодимо ці графіки з обласною адміністрацією і будемо їх застосовувати по готовності. І друге, це залучити до графіків вимкнень тих споживачів, яких ми досі не вимикали.
Мовиться про будинки, які на одній лінії з критичною інфраструктурою.
Ми підготували вже графіки погодинних вимкнень, які включають цих споживачів. Сьогодні їх погодимо з обласною адміністрацією і будемо застосовувати. Тут ми маємо ряд проблем. Уже навіть сьогодні були випадки, коли не допускали наших працівників до Т П, там, де треба було зробити вимкнення. Ми звернулися з пропозицією залучити до вимкнень отаких будинків, котрі досі мали світло, залучивши організації, управляючі організації чи управителів будинків.
До наради в онлайн-режимі долучились і представники громад. Вони порушили власні проблемні питання.
Господарства мають ферми і рано виключають світло, коли починається дойка корів. Ми би просили, чи можемо якось узгодити наш графік, щоб е, господарств таких багато не, не, не є в нас в області. Від п'ятої до дев'ятої години і від сімнадцятої до двадцять першої години. Е, ці всі господарства, які мають тваринництво, вони є на обліку в адміністрації. Я думаю, що якось мусимо підійти до цього, бо сьогодні невчасне доїння дає хворобу корів.
Як зазначили представники обленерго, вони вже пропрацьовували роботу таких підприємств. Відтак, питання будуть вирішувати спільно з обласною військовою адміністрацією.
Я мушу втручатися в цю ситуацію, яка зараз відбувається в області. Обласна військова адміністрація, відповідно, не складає графіки, але є дуже багато звернень, тому ми разом з вами повинні відпрацювати про справедливі графіки, які ми говорили. Буквально протягом цього тижня відпрацювати так графіки, щоб не було таких дисбалансів.
А тим часом енергетики просять населення ставитись з розумінням до усіх їхніх рішень щодо вимкнень.